Так, друзі, Шкода один і чотири T S I, Саха. Дев'ятий рік, десятий в документах, вона й десятий календарний, але дев'ятий рік вона розмитнена. один і чотири T S I з сертифікатом вже знаходиться в нас в Києві. Автомобіль на автоматичній коробці передач. В гарній комплектації маємо передній, передній маємо та задній парктрон, маємо легкосплавні диски, маємо зимову хорошу гуму, літня в багажнику. Автомобіль має задній парктрон, має датчик світла дощу, має затемнення внутрішнього зеркала і затемнення дзер-, дзеркала заднього виду водія. Тобто, коли ви вночі будете їхати, ось тут вам буде, не буде сліпити в очі. Має чотири скло підйомники, регулювання підігрів, складання дзеркал, має шкіряне кермо, має круїз-контрол, має автоматичну коробку передач, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, автозатемнення, я вже сказав, очечник присутній, підігрів двох передніх сидінь також не витерта абсолютно тут. І тут сто дев'яносто пробігу, в неї є повна дилерська сервісна історія, про яку я вже говорив в попередньому відео. Посилання на попереднє відео також буде тут. Гарний збережений салон, шторка в багажнику присутня, запаска присутня, другий комплект коліс присутній. Повністю збережена хороша Октавія зі Швейцарії, фактично без якихось глобальних нюансів. Є весь сервіс, який вона проходила, автомобіль збережений, ціленький, рівненький, майже без подряпин. Ну, може, звичайно, що експлуатаційні якісь моменти на автомобілі мусять бути, але вона, як для Октавії дві тисячі дев'ятого року, без рижиків, без прищиків, без оцих типових нюансів Октавії, тут нічого такого подібного немає. І дуже прикольна, приємна комплектація. Тому, друзі, кому цікаво, телефонуйте, цікавтесь. Автомобіль доступний в послугу розтермінування. Маючи на руках всього п'ятнадцять відсотків його вартості, ви можете сміливо його придбати. До речі, шість подушок Airbag тут, дуже часто запитують. Можете приїхати, гарне, не подерте торпедо, гарна рукоятка ка пе пе. Ну і, в принципі, в загальному стан автомобіля дуже і дуже є приємним. М'ягка, в ходу, класно себе веде. один і чотири T S I, ви всі знаєте, це є досить таки динамічний потужний двигун. Якщо автомобіль вам сподобався, телефон в описі до відео. Якщо ви хочете придбати за готівку, набирайте там, де написано Степан. Якщо вас цікавить послуга розтермінування, набирайте там, де написано Андрій. Всього за п'ятнадцять відсотків вартості ви можете придбати цей автомобіль послугу розтермінування. Автомат працює ідеально, жодних зауважень і нарікань на коробку передач немає.
Динамічний, хороший автомобіль, можливо, для новачка, для дружини, можливо, просто для того, кому потрібен хороший сімейний універсал, комфортний, з гарною безпекою, з шістьма подушками Airbag. Все, друзі, телефонуйте. Підкраси і все решта, кому цікаво, набирайте по телефону, я вам все продемонструю, покажу, розповім. Кому цікаво. Фактично автомобіль без якихось таких нюансів, які би могли кидатися в око і могли би відштовхнути від автомобіля. Майже ідеально збережений, особливо для її віку, так як автомобіль дві тисячі дев'ятого року, то для дві тисячі дев'ятого року це просто перфектний стан фактично по всім параметрам. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Що новенького є на майданчику». Приїжджайте, купуйте, друзі. Також зараз вам ще разок пройду, що є на майданчику присутнє. Значить, що в нас є? Ви всі знаєте і бачили свіженький один і шість дизель це чотири, чотирнадцятий рік, вісім тисяч доларів, ціна без торгу. Автомобіль один і шість дизель. один і шість дизель, двісті вісімдесят чотири пробігу, цільно не фарбований, гарний, збережений косметично. Octavia, Koleos, Ford, Megane і два Кенго. Одне вантажне, одне пасажирське. Цей Megane їде, вже буде їхати до свого нового власника. Цей автомобільчик Кенго продається. Кому він цікавий, друзі, приїжджайте, дивіться, один і шість бензин, дуже гарний косметичний стан. І оце Кенго також вантажне, сімнадцятий рік, також продається. Якщо цікаво, приїжджайте на майданчик. Будь-який автомобіль з цих доступних послуг розтермінування. Також зараз доїжджає Kia Sorento, також доїжджає зараз Sandero, доїжджає Clio, тобто багато автомобілів зараз в дорозі, приїжджають до нас. І також Peugeot доїжджає семимісний. Якщо він вам буде цікавий, приїжджайте, подивитесь і придбайте. Всім добра, всім пока.